Вже який рік поспіль на базі Новобузького району діє Новобузький районний спортивно-технічний клуб Товариства сприяння обороні України, який є професійним технічним закладом, створений для організації потреб громадян України в професійно-технічній освіті, оволодіння технічної професії та спеціальності. З дві тисячі одинадцятого року й до сьогодні з даного закладу випущено близько вісімсот п'ятдесяти слухачів. Також було пройдено акредитація та ліцензування учбового закладу. Зусиллями директора та колективу, викладачів, працівників, інструкторів прикладається багато зусиль для поліпшення як навчального процесу, так і робочої обстановки у закладі. Нещодавно даний заклад було відремонтовано, а також спонсором Незнайком Сергієм Вадимовичем надано закладу легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять. З великим задоволенням клуб приймає участь як у районних, так і обласних змаганнях. Маючи невеликий, але згуртований колектив на чолі з досвідченим керівником Горбом Віктором Григоровичем, робиться усе можливе, аби ТСОУ в Новобузькому районі не лишилося в минулому, а впевнено крокувало у майбутнє разом зі своїми невтомними абітурієнтами.